Канал Sova OK для дорослих та дітей.
Чобіток для Миколая. Вночі випав перший сніг. Якраз вчасно, адже скоро День Святого Миколая. У теплих шапках, шарфах і рукавичках діти Лотта і Якоб вибігають на вулицю. Їхній пес Ніссе радісно гавкає, ганяючись за кружляючими сніжинками. Вони махають рукою Сімону Клаусману, який стоїть перед своїм рибальським човном. «О, який холод!» – гучно вигукує Саймон своїм хриплим голосом. Якоб притискається ближче до Лотти. «Я завжди вважав Саймона трошки моторошним», – шепоче він. «Це, напевне, через його велику бороду і великий живіт», – шепоче Лотта. Потім вона сміється і бере Якоба за руку. Але Сімон справді дуже милий. Знаєш, я уявляю собі святого Миколая саме таким. Аж враз до дітей підходять мама і тато, щоб разом з Лоттою і Якобом зліпити сніговика. Повернувшись додому, діти разом зі своїм песиком Ніссе притуляються до батареї в кухні, щоб трохи зігрітися. Я обов'язково мушу спробувати одне з татових святкових печивок, каже Лотта. Ти ні за що не можеш цього зробити, каже Якоб. Вони призначені для вечора Святого Миколая. Тільки одне, каже Лотта, ти теж одне отримаєш. Тепер Якоб погоджується. Ніхто й не помітить, каже він з ентузіазмом, ми ж не з'їмо все. Печиво має чудовий смак. Після першого печива Лота і Якоб пробують друге, потім третє, а потім ще одне і ще одне, аж поки коробка з печивом раптом майже спорожніла. Ой-ой, бурмоче Лотта, між декількома крихтами на дні коробки залишилося лише два печива. Звичайно, все це викрилось того ж дня. Ви можете уявити, кудись поділося все різдвяне печиво, каже тато, коли він і мама кладуть Лоту і Якоба спати.
Ні, я не знаю нічого, каже Лота і енергійно хитає головою. Може, Нісе з'їв їх усіх, каже тихо Якоб, так тихо, що майже ніхто й не почув. Каже мама. Зрозуміло, каже тато. Через деякий час Лотта запитує. Мама, а Миколай справді все бачить і знає? Ну, мама посміхається, я точно не знаю, але мені подобається думка, що він десь є і стежить за нами. Так, це дуже заспокійливе відчуття, посміхаючись, каже тато. І давайте не будемо ображатися на нашого Нісе за печиво для Святого Миколая. Що ви скажете? Так, напевно, це сталося випадково, каже Якоб. Точно, з полегшенням вигукує Лотта. А завтра просто спечемо нове. Трохи пізніше, коли мама і тато нарешті засинають, Якоб таємно приносить Нісе у своє ліжечко в знак вибачення за те, що всю провину скинули на нього. Наступного дня Лота і Якоб випікають печиво, неначе для чемпіонату світу. О, наше свіжеспечене печиво пахне ще краще, ніж те, що зникло, радісно каже Лотта, коли коробка для печива знову наповнюється до країв. Ось тепер Миколай може приходити, вигукує Якоб. Ми вже навіть пісню для нього підготували, каже Лотта. Якоб посміхається. Але свого помічника він може залишити вдома, якщо хоче. О, знаєш, Якобе, не треба боятися його помічника, каже тато. Знаєш, він хоч і грубий, але слухається святого Миколая. Якоб зітхає з полегшенням. Тату, питає він, позичиш мені свій чобіт? Навіщо? Здивовано запитує тато. Ти не хочеш взяти свій? Ні, посміхається Якоб і каже, твої чоботи більші, ніж мої, і туди набагато більше поміститься цукерок. Після обіду Лота й Якоб йдуть кататися на санчатах. На сходах вони зустрічають пані Брум, доглядальницю будинку. Вона, як завжди, поспішає, бо має багато справ.
Тут так смачно пахне свіжим печивом, каже вона. Ой, на жаль, у мене немає часу на випічку. Потім вона вже мчить далі, розвиваючи пальто. Ой, мені її шкода, каже Лота. Може, зробимо їй якусь приємність на День Святого Миколая? Так, це дуже гарна ідея, каже мама. Але яку? Я знаю, ми можемо потішити її дарунком, пояснює Якоб. На день народження і на Різдво дарують іграшки, на Великдень і на Миколая дарують солодощі. Пані Брум вже сказала, що в неї немає часу пекти печиво, каже Лота. Ти хочеш подарувати їй наше печиво? Запитує Якоб. Ну ні, не все, відповідає Лота. Просто подаруємо їй один пакетик. Наступного дня мама, тато, Лотта, Якоб і Нісе відвідують ринок. Вони стоять біля прилавка Сімона Клаусмана і купують рибу. Поки дорослі розмовляють, Якоб помічає біля каси товсту книгу. Він штовхає Лотту. Це схоже на золоту книгу Миколая, шепоче він. Лотта в захваті. Так, там написано все, що Миколай знає про нас. Навіть те, хто обманював? Запитує Якоб. Ні, Миколай не такий, відповідає Лота. Ти що вчора маму? Він тільки стежить, щоб у всіх все було добре. Раптом Сімон відкриває книгу і пише в ній кілька рядків. Потім він її закриває і підморгує їм обом. Бачиш, він щось записав, шепоче Лота схвильовано. Це доказ, Сімон – це Миколай. Якоб поважно киває головою. Нам пощастило, що Миколай живе саме тут, у нашому селі, каже він. Тоді він прийде до нас першим. Напередодні свята Миколая бабуся забирає Лотту і Якоба, щоб купити їм нові зимові светри. У період свят Лотта найбільше любить універмаг. Всюди сяє і виблискує. Чоловік у костюмі з ватною бородою і червоним пальто навіть роздає шоколадних Миколаїв. Бабуся тягне його за рукав. Молодий чоловіче, каже вона, ви не знаєте, що Миколай носить не ковпак, а єпископську шапку?
Я тут лише стажист, заїкається він. Ви повинні сказати це моєму начальству. Лотта і Якоб посміхаються. До того ж ви зарано прийшли, каже Якоб. Миколай прийде тільки завтра. А Ніссе радісно махає хвостом, ніби він все точно зрозумів. Лота і Якоб отримали чудові нові зимові светри. Продавчиня відрізала цінник, і вони могли одразу залишитися у нових светрах. Коли вони виходять з універмагу, то бачать біля дверей чоловіка, який сидить на картонній коробці на засніженій землі. Бабуся киває йому і дає кілька монет. А він не має роботи? Запитує Якоб і постійно озирається на чоловіка. Не думаю, зітхає бабуся. А якщо і має, то заробляє недостатньо. Це несправедливо, вигукує Лотта і сердито тупає ногою. Таке слід написати в золотій книзі Миколая, щоб цей чоловік теж отримав подарунок. Ну, Миколай не може все зробити сам, каже бабуся. Іноді люди теж повинні йому трохи допомагати. Сьогодні день Святого Миколая, але Лота постійно думає про того бідного чоловіка. Вона стоїть біля вікна і дивиться на сніжинки. Якоб сидить на дивані і грає Святого Миколая. Він загорнув свою книгу про піратів у золоту фольгу і читає з неї своєму плюшевому ведмедику Куно низьким голосом Святого Миколая. Тут написано, що ти ніколи не взуваєш домашні капці, суворо каже він. Але одразу ж вибухає сміхом. Уяви, я теж цього ніколи не роблю. <laughs> Враз Лота помічає Сімона в порту, який з великим зусиллям завантажує мішок у свою червону вантажівку. І раптом у неї з'являється ідея. Вона бере свою куртку і біжить до нього. Сімон, каже вона, набираючи сміливості, у тебе стільки справ, тобі потрібен помічник.
Ти ж не маєш на увазі себе, дивується Сімон. Лотта хитає головою. Ні, але я знаю когось, хто потребує роботи. І вона розповідає Сімону про чоловіка перед універмагом. Подивимося, бурмоче Сімон, і Лотта майже впевнена, що під вусами він трохи посміхнувся. Надвечір збирається буря. Хто знає, чи святий Миколай взагалі зможе прийти в таку погоду, каже Лотта, коли вона і Якоб ставлять свої чисті чоботи перед дверима. Просто для впевненості, бо ніколи не знаєш, чи святий Миколай цього разу матиме час зайти. Потім вони якомога тихіше піднімаються на другий поверх і потайки кладуть свій сюрприз від святого Миколая в чоботи пані Брум. Коли діти повертаються, на столі у вітальні стоїть чай з печивом і пуншем. Тату, сьогодні ти повинен залишитися з нами в кімнаті, коли прийде Миколай, каже Якоб між двома ковтками чаю. Останнім часом ти завжди його пропускав, бо тобі потрібно було щось важливе зробити на вулиці. Так, посміхається потайки мама. Останнім часом тобі дійсно не щастило. Обіцяю. Тато посміхається. Сьогодні я точно його не пропущу. Діти впевнені, що більше не витримають цього очікування. Очікування Святого Миколая. Вони з хвилюванням прислухаються до кожного звуку в коридорі. Хтось стукає у двері. Це Миколай. Тепер у Лоти трохи забилося серце. Миколай привітно вітає Лоту, Якоба, а також маму і тата. Він навіть поглажує Ніссе по шерсті. Лота вважає його дуже милим. А коли вони починають співати пісні про Миколая, то сам Миколай так голосно підспівує, що його, напевно, чутно аж до пані Брум. Цікаво, чи знайшла вона вже сюрприз у своєму чобітку, розмірковує Лотта. Під час роздачі подарунків Якоб може тримати єпископський посох. Спочатку Миколай дістає з мішка подарунок для Ніссе – величезний пакет собачих печивок. Потім Якоб отримує свій подарунок, а наостанок Лота.
Лота лише на мить торкається його руки, але це чудове відчуття поширюється по всьому її тілу, коли вона, як і щороку, приймає подарунок з рук святого Миколая. Невдовзі Миколай виходить за двері. Лота так і не змогла розпізнати під широкою митрою і густою бородою, чи це був святий Миколай, чи Сімон. «Швидко до вікна!» – кричить Лота. «Якщо ми поквапимося, то ще побачимо його на вулиці». Але на вулиці нікого не видно. Тільки червона вантажівка Сімона стоїть самотньо біля порту. Ні, не зовсім самотньо, з'являється чоловік. Це бідний чоловік з універмагу, Лота в цьому впевнена. Він завантажує мішок у фургон і сідає на пасажирське сидіння. Коли машина рушає, вона залишає тонкий слід від шин на свіжому снігу. Лота щаслива. Сімон дійсно запропонував чоловікові працювати у нього. Тепер все добре. Іноді, думає Лота, навіть дорослі отримують подарунки від святого Миколая. Тоді дівчинка сідає на диван до мами, тата і Якоба, відкриває свій мішечок від святого Миколая і кладе в рот величезний солодкий фінік. Ось таким і має бути справжній вечір святого Миколая, радісно каже вона. А Нісе? Він саме якраз голосно смакує своїм подарунком печивом для собак.
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.